Вночі невідомі БПЛА атакували Редкінський опитний завод. Це місто Редкіно Тверської області. Низка вибухів пролунала в проміжку з другої ночі до пів на п'яту. Для збиття росіяни підіймали гвинтокрил. Після атаки на опитному заводі зайнялася пожежа. Її зараз намагаються загасити. Зазначу, що ціль уражено за понад 1000 кілометрів від потенційного місця старту БПЛА. Редкінський опитний завод випускає понад 40 видів продукції для оборонпрому Росії, переважно для авіації.
Горишь огонь.
Опять по заводу попали.